Тайфун «Муїфа» вдарив по Шанхаю, найбільшому у світі морському порту. Швидкість вітру сягала сорока двох метрів за секунду. Також «Муїфа» приніс зливи. Він став найсильнішим тропічним циклоном за останнє десятиліття в дельті річки Янцзи, а також у всьому Китаї за цей рік. Через розгул стихії евакуювали один мільйон триста тисяч осіб. Припинено роботу порту, скасовано авіарейси, тимчасово зупинили залізничний рух, не працювало метро. Водночас, за офіційними даними, серйозних руйнувань немає і ніхто не постраждав. Комунальні служби наводять лад.
Зараз стало ліпше.
早上的话，因为 台风 也基 本上过去 了，然后。
Годині о шостій чи о сьомій ранку був невеликий вітер і падав дощ.
早上 其实我觉得影 响没有那么大，因为我 坐地铁 嘛，然后 路上可能有点吹 落叶子。
Думаю, великої шкоди немає. Метро працює, на вулиці опало багато листя і двірники його прибирають.
Синоптики повідомляють, що «Муїфа» ослаб до тропічного шторму. Вони прогнозують рясні дощі, які можуть спричинити повені в прибережних провінціях. Зараз «Муїфа» рухається в північно-західному напрямку. Очікують, що він пройде вздовж східного узбережжя провінції Цзянсу, а потім перетне Жовте море та Шандунський півострів.